Військовослужбовець Андрій у липні минулого року отримав мінно-вибухове поранення під час бойових дій в районі Бахмуту. Втратив руку, зараз проходить протезування і реабілітацію.
Мене заживили, пролікували і відправили в реабілітаційний центр, уже де, відповідно, реабілітація, де теж державним коштом. І, ну, протезування саме в моєму випадку це мені допомогли, це волонтерський, це волонтерська допомога, да, фонду Нової України, які допомогли і по факту купили цей протез.
Тепер Андрій потребує підтримуючої терапії і подальшої реабілітації.
Втрата кінцівки, вона веде за собою втрату м'язового тонуса і спини, і всіх пов'язаних з цим м'язів, і тому в будь-якому випадку треба займатися, щоб м'язи і спина вони тримались в тонусі, да, і щоб, ну, балансувати організм. Все це потребує, ну, в будь-якому випадку якихось коштів.
В обласному центрі комплектування Андрій дізнався, що має можливість отримати матеріальну допомогу на відновлення. У Сумах та в Сумській області діють програми соціального захисту військовослужбовців, які передбачають надання допомоги. На сьогодні захисникам та захисницям України, пораненим на війні, надається два види матеріальної допомоги, розповіла представниця міського департаменту соцзахисту.
Це одноразова матеріальна допомога при отриманні поранення, яка надається в розмірі п'ять прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. На сьогоднішній день цей розмір складає десять тисяч чотириста шістдесят п'ять гривень. Також надається матеріальна допомога при оплаті житлово-комунальних послуг військовослужбовцям, які перебувають зараз в зоні бойових дій. Матеріальна допомога розраховується з розрахунку від десяти до двадцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Якщо на даний момент особа знаходиться і проходить службу, може звернутися його законний представник або уповноважена особа, це може бути чи дружина, чи батьки, до департаменту з відповідного питання.
Сумська обласна програма підтримки захисників теж передбачає виплату допомоги при пораненні.
Для військовослужбовців, які отримали поранення чи травму, чи контузію під час захисту батьківщини, передбачено надання матеріальної допомоги у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень за кожне, за кожну отриману травму, поранення чи контузію. Є такі випадки, якщо отримали поранення ще в п'ятнадцятому, шістнадцятому році, ще під час участі в АТО, і ми вже таку допомогу надавали, то якщо вже отримали поранення в сьогоднішній війні, то також виплачується така допомога за ці поранення. Тобто за кожне отримане поранення особа отримує таку допомогу.
Також учасникам бойових дій і особам з інвалідністю внаслідок війни відшкодовують проходження М Р Т, розповіла Лідія Лисаченко. В обласному центрі комплектування кажуть, бійці часто не знають, на які виплати вони мають право. Доводиться зустрічатися з ними особисто, щоб дізнатися про їхні потреби і розповісти про їхні права.
На минулому тижні спільно з лікарнями міста Суми ми провели зустрічі з пораненими військовослужбовцями, які проходять лікування та реабілітацію в місті Суми. Завдяки такій неформальній зустрічі ми мали змогу виявити проблеми, які виникають у військовослужбовців, а також організували подальшу взаємодію для їх вирішення.
Детально дізнатися про процедуру отримання допомоги і перелік необхідних документів можна на лінії соціальної підтримки Сумського обласного територіального центру комплектування. Консультації надає представниця центру у співпраці з органами соцзахисту. За інформацією звертаються як нинішні військовослужбовці, так і колишні і майбутні, розповіла консультант Юлія.
Питання стосуються як осіб, які бажають, виявили бажання проходити військову службу, питань щодо отримання одноразової грошової допомоги в разі заподіяння певної шкоди військовослужбовцю чи в разі їх загибелі, тобто як мають діяти як самі військовослужбовці, так і їх родичі, щодо отримання довідок для подальшого перерахунку пенсійного забезпечення. За останній час було три звернення щодо допомоги про поранення. Це зверталися як родичі, так і самі військовослужбовці. Їм потрібно було дізнатися алгоритм дій, куди звертатися, який пакет документів отримувати, на які соціальні гарантії вони мають право в подальшому.